Вітаю, друзі. Спостерігаю, як в суспільстві йде фактично розкол по лінії партії ухилянтів і партія ТЦК. Більше того, спостерігаю, як навіть статті з'являються всі погані або всі хороші з обох боків. Всі погані ТЦК, всі хороші ТЦК, всі погані ухилянти, всі хороші ухилянти. Знаєте, я можу сказати головне. Не може бути жодного виправдання порушення закону для будь-кого з громадян України, незважаючи на те, представник він ТЦК чи ухилянт. Ні, я розумію, що у нас всі президенти, але в нашому колгоспі чомусь дивна ситуація, що всі тварини рівні, але деякі рівніші. От цього бути не може. І для цього треба виправити ситуацію. Чи є можливість виправити ситуацію з мобілізацією і напруження з ТЦК? Так, є. Чи є таке бажання з боку влади? Ні, немає. Але для того, щоб потім ніхто не казав в Офісі президента, що критикують і нічого не пропонують, ну чому ж? Давайте я запропоную алгоритм вирішення проблеми ТЦК. І з цього можна почати. Почати треба з того, що люди повинні побачити, саме побачити, а не почути заяви Володимира Олександровича Зеленського про те, що з ТЦК все зараз нормально. Чому? Ну, тому що довіра до слів президента, скажімо так, на дуже низькому рівні. Особливо після його обіцянки, що будуть травневі шашлики, їх смак пам'ятає вся Україна. Обіцянки, що буде до кінця 2024 року вирішена проблема і буде побудовано 1 гігават електрогенерації, побудовано 13% від того. Про мільярд дерев і мільйон дронів навіть казати не буду, про 4 тисячі доларів кожному пенсіонеру або вчителю теж. Остання його заява про 3 тисячі ракет до кінця 2025 року, ну, знову, як завжди. Тому, якщо він заявить зараз, що з ТЦК все ок, всі зрозуміють. Це як з шашликами або з ракетами. А ситуацію треба змінювати. Перше. Для позбавлення мобілізації такого статусу, як якогось жаху, якогось загального зла, якоїсь проблеми, треба змінити сам алгоритм мобілізації. По-перше, треба провести загальнонаціональну, велику, всеукраїнську мотиваційну кампанію по престижу служби в ЗСУ. Одночасно з цим потрібно змінити підходи до самого процесу мобілізації. І слова про справедливу мобілізацію повинні стати не словами, а реальністю.
Я розумію, що це буде важко зрозуміти людині, яка 4 рази була ухилянтом, але Володимиру Олександровичу все ж таки варто прислухатись до порад. І як мінімум почути їх не лише від експертного середовища, а й від самих військових, які давно вже пропонують. Давайте змінимо підходи. Почати треба з того, що доставкою затриманих ухилянтів повинні займатися не представники ТЦК, яких взагалі бажано вивести з сухопутки і зробити окремою структурою, рекрутинговою структурою, але це окрема тема. Так от, доставкою має займатися представники поліції. Вони і так займаються цим, вони доставляють. Так от, це повинна бути монополія їх на ці дії. Окремо, паралельно треба все ж таки проводити постійні перевірки, моніторинги, щоб уникнути корупційної складової. А для цього, є багато заходів, і це все відомо. Від камер до моніторингу самих дій. Але для цього ще треба, щоб ті люди, які сьогодні сидять на цих схемах, бажали цього. Друге, ВЛК повинна стати реальною, а не імітацією. Це повинна бути перевірка здоров'я, а не те, що ми зараз спостерігаємо, коли людина приходить і поки вона йшла від одного кабінету до іншого, то пройшла все ВЛК, навіть не здаючи аналізи або коли його не перевіряють на будь-які вади здоров'я. Скажу зразу, так, це не всюди. Але ми так часто чуємо про ці випадки і так часто спостерігаємо, що навіть ті люди, які сьогодні повторно самі йдуть на мобілізацію, в мене є близький мій товариш, який, до речі, журналіст, який спочатку сам пішов, мобілізувався в ДШВ, потім демобілізований був, тому що там були проблеми в сім'ї, і він повинен був доглядати. Коли проблема була вирішена і його родич вилікувався, він сам пішов до військкомату і пішов знову вже до морпехів. Але, щоб ви зрозуміли, навіть він був здивований процесом ВЛК, який, м'яко кажучи, нагадував дійсно перевірку здоров'я, а не був такою. Далі. На фронті не потрібні люди дійсно з інвалідністю, на фронті не потрібні люди з епілепсією, на фронті не потрібні люди, які мають схильність до наркотиків. Тому вони не повинні проходити ВЛК для того, щоб представники ТЦК поставили галочку у кількості мобілізованих. Мобілізація повинна бути якісною, і це теж треба. А люди з вадами здоров'я можуть служити в інших підрозділах, в тилових, в забезпеченні, в логістиці, багато всього іншого. Від діловодства до IT. Є напрямки, куди можна залучати таких людей, але направляти їх навмисно в піхоту, де вони будуть займати посаду, але не будуть виконувати покладене на них зобов'язання через неможливість Ні, від цього треба відмовлятися. Треба заборонити доставку в ТЦК осіб, які при собі мають документи на бронь, які мають відсрочку, які мають якесь відтермінування і можуть це довести. Тому що випадки, коли людей з бронью або з відтермінуванням в мобілізації забирали, ми вже знаємо. І бажано все ж таки, якщо хтось не може перевірити документи на правомірність таких підстав, то давайте відверто казати. Тут питання не до людини, в якій є ці документи, а до тих, хто перевіряє. Перевірити на місці, використовуючи дію і доступ к реєстрам, більш ніж можливо. Далі. Першочергово треба припинити вилучання телефонів. Заборонити вилучання у затриманих їх особистих речей і не обмежувати контакти з близькими, яким би вони могли повідомити, що вони мобілізовані. Ну, треба, щоб перестали з'являтися ці повідомлення, його забрали, він навіть родичам не зміг нічого повідомити. Це ненормально. Ну, ми ж не Росія і не Радянський Союз. Тому треба, щоб все було. До речі, коли я пішов сам в ТЦК тоді, і мені якось виписали, все ж таки добився, щоб мене мобілізували в бойову частину, а не в полк спецохорони, який хотіли мене мобілізувати, щоб закрити десь там на Закарпатті, щоб я сидів без права користування соціальними мережами і не давав ніяких коментарів. Гарна спроба була, Володимир Олександрович, але не вдалося. Так от, мені дали 24 години зібрати свої речі і сказали там на 15-ту прибути. Я прибув. І ніяких проблем не було. В мене запитання. Хтось вважає, що громадяни України будуть втікати? Так, хтось буде ухилянтом. Але це не буде масово, тому що зміниться ставлення. І це треба розуміти. Якщо людина не прийшла, тоді вона ухилянт. А якщо вона пішла додому, зібралась, попрощалася, сказала всім цьомки-бомки, буду писати, телефонувати і захищати вас, в мене немає взагалі ніяких заперечень. Ну, не треба всіх заздалегідь вважати такими, що треба їх закривати під замок в якомусь підвалі, як це нещодавно було з Йодою. Далі. І це дуже важливо. Мобілізація повинна справді бути справедливою. І люди, які близькі до Офісу президента, особливо до Володимира Олександровича Зеленського, прокурори з псевдоінвалідністю, звільнені заступники генпрокурора, Інші представники влади, які зараз не займають посади, які з дивним чином уникають мобілізацію, повинні бути мобілізовані. Якщо їх здоров'я дозволяє, то в бойові частини. Якщо здоров'я не дозволяє, то в ті частини, де вони можуть виконувати функції і забезпечувати функції діяльність Збройних сил України. Бо коли у нас одні воюють, а інші Баканов, такого бути не може. Бо в це не вірять тоді, як в чесну мобілізацію. Більше того, розуміють, що це бізнес. І отут окреме питання. Це новий пункт. А НАБУ повинна мати право перевірки, і це дуже важливо, всіх корупційних схем в ТЦК, які дають можливість усунутись від мобілізації особам, які не хочуть служити і мають фінансові можливості. Таких в нас вистачає. Тому НАБУ повинна цим займатися, але це повинно стати на законодавчому рівні їх можливістю. Але тут я маю величезний сумнів, що це станеться. Ну хто ж віддасть цю курку, яка несе золоті яйця, НАБУ, щоб так сталося, як зараз з оточенням Чернишова, міністра Мін'єда, який раніше, ну, близького до Зеленського, якого почали зараз оточувати, до речі, який виїхав чомусь з України в відрядження і поки не повертається. Так от, це питання. А ще я можу сказати, що чому маю сумнів, тому що НАБУ не дають ще одну схему. Схему можливості перетину кордону, яка зараз існує і досі, і дуже такі величезні кошти там платять, але цим займається хто завгодно, наприклад, СБУ, Нацпол, ДБР, всі, прокуратура, ну ті, хто і кришують цю схему. Тому, ще раз кажу, для того, щоб знищити схему, треба не очолювати її, а боротися з нею. І Володимиру Олександровичу бажано зрозуміти, хто з його оточення контролює цей напрямок. Треба ті, хто добровольно мобілізований, та контрактникам гарантувати повністю право служити в обраному їм підрозділі, а не так, щоб вони поїхали на БЗВП, а потім з'ясувалося, що їх переведуть туди, де хтось захотів їх бачити більше, ніж той підрозділ, до якого вони готувалися. Ну, тому що, давайте відверто, багато моментів, коли людина готується до підрозділу, підрозділ готує, там, каже, які курси, проти все інше, а потім його хтось краде, це називається кража, так, дійсно. Ну так, просто мотивуючи деяких представників після БЗВП відправити людину в інший підрозділ. Це не випадкові моменти, і це треба вирішувати. Окрема історія – це те, що Мобілізацію повинен все ж таки опікуватись президент, як людина, яка згідно закону відповідає за загальні процеси мобілізації. Він повинен сам закликати своїх прихильників і інших громадян України, які не є його прихильниками, а є прихильниками України, захищати Україну. Він повинен цим займатися постійно. Він повинен відслідковувати всі процеси і займатися цим. Не відвідувати книжкові арсенали або якісь піар-акції, а займатися своєю роботою. І оце дуже важливо. А більше того, у нас це проблема, яка стає все більшою і більшою. І хочу нагадати, що росіяни одною з умов припинення вогню називали припинення мобілізації в Україні, бо вони розуміють, припинення мобілізації в Україні – це запорука програшу України. Тому вони і далі залюбки будуть підтримувати все, що несе деструктивний характер, все, що заважає мобілізації, все, що демонізує ТЦК, все, що допомагає поширювати корупційні схеми. Вони і далі через своїх посіпак, корисних ідіотів і агентів впливу будуть заважати нормалізувати всі процеси. Їх влаштовує те, що відбувається зараз. Але це не влаштовує українців. Тому необхідно змінити ситуацію. Чи є така можливість? Я перерахував все, що треба зробити. А ще можна, до речі, використати досвід військових, які чомусь до того моменту, як Зеленський став президентом, провели не одну хвилю мобілізації. І успішно. Так от, треба змінювати підходи, якщо Україна не хоче програти. Якщо залишати все як є, Україна програє. Тоді ми розуміємо, що ті люди, які не хочуть змін і залишаються як є, хочуть того ж самого, що й росіяни, які вимагали від України припинення мобілізації. Бо це і є найбажаніша мрія Кремля, щоб була припинена мобілізація, щоб ЗСУ не отримала поповнення, щоб знекровити армію і перемогти Україну. Цікаво, хто ж у владі зацікавлений в тому ж самому? А Зеленському бажано все ж таки зреагувати і починати зміни, бо замість нього ніхто це не зробить. Закон такий, повноваження саме в нього. Працюйте, Володимир Олександрович, працюйте. Час вимагає, Україна вимагає. Якщо вам не треба, нам це треба. Працюйте. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую, що не байдужі і підтримуєте ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Якщо прибрати ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тримаємося, об'єднуємося навколо ЗСУ і все буде Україна. Па-па.